Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропти, в нас банери другої половини. Давайте швиденько на них подивимося і розберемо, що ж нам тут пропонують. Мавуйка та Емілі, ми вже знали, що п'ятірки будуть саме такими, з них і почнемо. Мавуйка – це піроархонт, сильний main ДД, найсильніший персонаж у грі в плані демеджу. Також її можна використовувати як sub ДД, в неї є баф, в неї немає залежності від енергії, однак є залежність невеличка від натланівських персонажів. Тому дуже добре, що в цьому банері є хоча б один натланівський персонаж ще, це Іансан. Тож, якщо навіть ви тільки не почали грати і крутитимете цей банер, ви принаймні отримаєте ще Іансан, і це вже непогано. Однак, якщо ви хочете використовувати Мавуйку взагалі без жодного натланівського персонажа, то у відкритому світі, звісно, ви зможете це робити, тому що у відкритому світі навіть без ультимейту вона все одно досить сильний персонаж. Тож, якщо ви шукаєте персонажа для старту вашого аккаунту і вам не сподобалася Скірк, і ви її не крутили, то Мавуйка, можливо, стане вам навіть кращим варіантом, тому що все ж таки Скірк не має здатностей до переміщення, а от Мавуйка має їх вдосталь. І лазить по горам, і по воді їздить, і повітрям літає, тому вона, власне, робить усе, що вам потрібно. Так, вона робить це не дуже тривалий час, однак за моїми тестами на старих локаціях цього більш ніж достатньо. Тобто в великій кількості ситуацій вам не треба високо забиратися на гори, і з цим впорається Мавуйка чудово і дуже швидко. Вам не треба далеко літати, вам не треба далеко плавати. Так, з усього цього є виключення, однак здебільшого це саме так. Щодо другого персонажа, Емілі, то ви неодноразово мали бачити, що я цього персонажа рейчу дуже високо. Наразі це найсильніший sub ДД у грі. Однак вона обмежена окремим архетипом, і це її головна проблема. Ви не можете взяти Емілі і при цьому дуже сильно бафнути іншого персонажа. Тобто, якщо ви берете Мавуйку в Мелт і ставите туди Емілі, то Емілі там не працюватиме. Тобто вам доводиться завжди Емілі брати в команду, яка є начебто монопіро командою, тому що вона хоче, щоб постійно працювало горіння. Звісно, є такий ДД, як Кініч, і він отримує максимум профіту від комбінування з Емілі, Однак щодо решти персонажів, то в тих командах, куди я зазвичай беру Емілі, разом з іншими піроперсонажами, здебільшого саме Емілі і є головний дамагер цих команд. І, як ви бачили, я чудово закриваю контент за соло Емілі, ну, грубо кажучи, тому що там, наприклад, є Беннет, там є Ембер, і закривається це все, не знаю, там, Дехією в Дендросеті. І в такій команді соло Емілі, з Сігною, звісно, вона чудово виконує роль основного дамагера в загоні. І це саме те, за що я її люблю. Хоча обмеженість цього персонажа нереальна, тому що якщо ви поставите її в команду без горіння, то в такій команді вона буде дамажити, як от Яо-Яо тут є, от приблизно так само буде дамажити і Емілі. Щодо чотирьох зіркових персонажів, вони насправді непогані. По-перше, це Іансан, одна з найкращих четвірок у грі, це бафер атаки, однак вона прив'язана до персонажів, які багато переміщуються. Та, за моїми тестами, її цілком можна використовувати в будь-якій команді. Так, десь вона поступатиметься Беннету, десь вона обходитиме його. Плюс у Іансан, на відміну від Беннета, немає залежності від поля, яке мене завжди тригерило. Також Іансан не вішає довбаний піростатус на вашого ДД, і його не будуть шотати усілякі гідро та кріосупротивники. Щодо Сянлін, то я думаю, що ви добре вже знаєте цього персонажа. Це один з найкращих персонажів свого часу, і вона досі здатна закривати контент, хоча стільки вже пройшло. Серед старих персонажів, мабуть, їй взагалі немає рівних ані серед п'ятірок, ані серед четвірок, тому що її піроаплікація досі не була повторена жодним персонажем і не буде ніколи, просто тому що її від початку зробили зламаною, такою, якою б персонаж не мав бути. Плюс зараз з появою Муалані та загалом інших персонажів у Сянлін з'явилося ще більше застосувань. Звісно, Мавуйка в деяких командах її може замінити, однак Сянлін все одно залишається чудовим вибором та й чудовим персонажем. Щодо Яо-Яо, то це одна з четвірок, яка взагалі не потребує сузір'їв, щоб бути класною. Вона хілер, вона дендро, і власне з цих четвірок можна скласти класну команду для Емілі. Взяти Іансан, вона бафне атаку Сянлін та Емілі. Сама ж Сянлін буде вішати піростатус достатньо часто, а зверху все буде закриватися хілом та Дендросетом на Яо-Яо та додатковою дендроаплікацією вона зайвою не буде. І все, ця команда, я впевнений, здатна буде закривати контент. Єдиний мінус Емілі, який я вимушений вам сказати, вона досить поганий персонаж для відкритого світу. По-перше, якщо ви десь біля водойми б'єтеся, то на цілях може бути гідростатус, і його прибрати не вийде, якщо супротивник стоїть в калюжі. Також, якщо йде дощ, одразу Емілі перестає працювати. Тому, за моїм досвідом, Емілі я майже не використовував у відкритому світі, просто через ось цю прив'язаність до горіння, яку не завжди можна виконати. Тому, якщо ви хочете використовувати Емілі, вам варто буде взяти в команду ще якогось main DD, який може не залежати від Емілі, а ще краще, щоб він вейпив, тобто використовував цей гідростатус, при якому Емілі не зможе працювати. Це може бути Мавуйка, Арлекіно та та ж Сянка насправді. Єдине, що її треба буде якось відновити, тому що це персонаж, який прив'язаний до свого ультимейту. Однак такі от в мене були спостереження щодо Емілі у відкритому світі. Мавуйка у відкритому світі просто чудова, і не лише в Натлані, а скрізь. Я просто кайфував за неї. От зараз я здебільшого бігаю Мондштадтом, і Мавуйка просто неймовірна була до того, як я вибив Скірк і почав бігати нею, ну, чисто для різноманіття. Тепер щодо зброї. Взагалі не дивно, що з такими класними п'ятірками будуть такі четвірки. Тож давайте почнемо швиденько по четвірках, а потім до п'ятірок. Отже, це Раст, лук, який збільшує damage звичайних атак і підходить, власне, лише Йоїмії, якщо ви взагалі ще хочете нею грати, і у вас чомусь ще немає R5 Расту, тому що в мене, здається, він вже R25. Далі це меч флейта, абсолютно марний меч, за квест Кадзухи дається краща версія, ніж R5 цей меч, тому взагалі забудьте про його існування. Далі це жертовна книга, вона відновлює навичку та дає купу майстерності. Можна використати на Сітлалі, Нахіді, Цукрозі і, власне, на Іфі теж можна використати. Хоча на Іфі не так круто, тому що він навичкою не б'є і відновлювати її не те, щоб є якийсь сенс. А, ще про Мізукі забув, так, на Мізукі теж цілком можна її дати за рахунок майстерності, та й додаткова навичка для Мізукі вже буде корисною. Щодо списа драконів, ви вже знаєте, спис драконів — це теж багато майстерності, це damage по гідро та піростатусу, все круто, даємо сянці, даємо хутао, якщо ви ще їх колись використовуєте.
Можна дати їм цю зброю. Ну, знову ж таки, скоріш за все, спис дракона вже у вас, як і у мене, десь там R25, тому навряд вам це цікаво. Щодо дощеріза, це дворучний меч також з майстерністю і також з додатковим демеджем по гідро та електростатусу. Однак його застосування, ну, власне, можна використати на Гаміні, можна використати на Мавуйці, якщо у вас немає Сігни, але вам доведеться бити саме по гідростатусу, а не по кріо. Тому ця зброя, насправді, не найкращий вибір, тому що Мавуйку ви хочете використовувати разом з Сітлалі, та й Гаміна ви хочете вже використовувати разом з Сітлалі, та й Ділюка ви хочете використовувати разом з Сітлалі, ну ви зрозуміли. Саме тому ця зброя впала в ефективності просто через те, що піро-персонажі, які раніше грали з гідростатусом, почали грати з кріо. Що ж, зброя Мавуйки – це найкращий дворучний меч, і вона підходить будь-якому ДД у грі, крім, мабуть, Ноель та Іто, тому що вони не полюбляють високу базу атаки, а саме така у цієї зброї. В неї максимальна база атаки, така як в зброї Кініча, чи така як в зброї Юли. Також вона дає крит-шанс, так само як зброя Кініча, і плюс до цього вона дає нам атаку та крит демедж. Звісно, якщо цю зброю використовує персонаж з Натлану, то ці бонуси будуть покращені, однак навіть без цього покращення вона все одно неймовірна класна зброя на будь-якого дворучника з атак скейлами. Щодо зброї Емілі, то вона має середню базу атаки та 33 крит-шанси, а також дає 15 атаки універсально. Тому ця зброя, власне, може також підійти абсолютно будь-якому списовику у цій грі. Однак, звісно, для Емілі вона дає неймовірно багато. За моїми тестами, якщо порівнювати цю зброю з БПшкою, то це приблизно 29% додаткового демеджу. Це неймовірно багато. І плюс до цього, ця зброя, ще й як зброя Невілета, поновлює енергію додатково. І за рахунок цього персонаж отримує ще більше, тому що вам потреби у відновленні зрізаються десь з 145 до 115, і цього здебільшого вам вистачатиме, щоб давати її ульту кожну ротацію. І це неймовірно важливо, тому що якщо ваша Емілі – це main damage вашого загону, то чим частіше ви даєте її ультимейт, який дамажить досить приємно, тим більше демеджу буде у цього персонажа. Щодо інших персонажів, то, на мою думку, найкраще цю зброю може використати, наприклад, Арлекіно, якщо вона буде грати разом з Емілі. Це досить цікава команда, однак це раціонально тільки у випадку, якщо вам раптом впало дві ці зброї, і вам треба комусь її дати. Арлекіно цілком може утилізувати цю зброю і отримати профіт і від її бази, і загалом від додаткової пасивки, якщо ви будете, звісно, використовувати її разом з Емілі. На мою думку, банер персонажів чудовий, і якщо вам треба дізнатися більше про Мавуйку або про Емілі, то в мене є гайди на обох цих персонажів. На Мавуйку навіть, мабуть, ще один є якийсь, я точно вже не пам'ятаю. Чи буду я робити поновлені гайди на цих персонажів, я не впевнений, тому що ті, хто мене давно дивляться, вони чудово знають, наскільки я високо рейчу Емілі, і наскільки я часто про неї говорю, і наскільки я часто закриваю нею контент, тому ви цілком можете впевнені бути в тому, наскільки це класний персонаж. Щодо Мавуйки, то мені не треба нічого пояснювати, це просто найсильніший дамагер у грі і ще довго буде таким. Тому крутити когось із них я, звісно, раджу. Якщо ви хочете цих персонажів, то вони більш ніж виправдані для будь-якого аккаунту в цій грі. До того ж, ці персонажі цілком класно грають в парі один з одним. І Ансан може залити енергію для Мавуйки, бафнути і Мавуйку, і Емілі своїм сетом, і, власне, і атаку залити і Емілі, і Мавуйці.
I got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again.
Тобто, якщо ви починаєте зараз і ви викрутите обох цих персонажів, то вони чудово будуть комбінуватися разом. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!